Війнуло весняною свіжістю, теплом квітневих днів. Чиє ж це серце, повне любові і ніжності, вже не заб'ється сотні років?
І вся природа прокидається, і пісня лине знов і знов, все оживає, соком наливається, і в душах квітне та любов.
Ой, несе весна відерце, дві душі та й повні, ми з тобою два веселця у одному човні. Ой, несе весна відерце, блакитні та й сині, ми мов берізка з кленом при одній стежині. Вигравай же, сопілка, на дуді вербовій, на кукую зозулина, ти років любові. Вигравай же, сопілка, на дуді вербовій, на кукую зозулина, ти років любові.
У ніч двадцять п'яте на двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році о першій годині двадцять п'ятій хвилині на четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції сталася катастрофа, яка з острахом сколихнула всю планету. Чорнобиль нагадав цілому світу, що в самому серці Європи живе великий народ. Світ спочатку почув слово Чорнобиль, а потім таке незвичне Україна. А для багатовікової історії України Чорнобиль став ще однією трагедією хронології духовного і фізичного значення нації.
тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Аварія на Чорнобильській АЕС назавжди залишиться в наших серцях вічним болем. Наслідки аварії страшні. Це мільйони людей, які постраждали від радіації. Для когось це, можливо, і зона відчуження, а для нас це батьківщина. Це наша зона національної трагедії.
Райцентр Чорнобиль – це ім'я походить від, від різновиду гіркого полину Чорнобилки. Спочатку так іменувалося давнє поселення, потім місто, а згодом і атомна електростанція.
Чорнобиля гіркий полин на серце ліг незримно й тяжко, і пливе над землею дзвін із тихим стогоном протяжним. То дзвонять дзвони на Хотині, де слід лишилася війна, це стогнуть землі України, де мирний атом не мина.
Він впав смертельною росою, не рай дібров, не зелень трав, своєю чорною косою провів по розмаїттю бар. І попелом покрились села, і згинуло усе живе, пропали усмішки веселі, замовкло птаство лісове.
Лиш на отруєній землі роз... небачена розкрилась квітка, про допомогу крик німий, між попелом остання іскра запала тиша.
Красивою та багатою була Чорнобильська земля, з її врожайними полями, садочками, річками та озерами. Але тільки до квітневої ночі тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого відтоді ця земля стала називатися зоною. У зеленім лісі я була царівна, в зеленім лісі я була жива. Рудий став ліс, рудими стали тіні, рудою стала крона і трава. І ржавий ліс, пустеля, мертва зона, апокаліпсис, марсіанський краєвид, табличка дихати і ходити заборонено, і незбагненне не торкатися трави.
Чи мислимо ми грати на руїнах? Чи, чи мислимо ми грати на... Чи мислимо ми реквієм грати на руїнах? Чи мислимо ми ювілей святкувати на поминках? Але доведеться зробити саме так, бо ювіляр мертвий, він загинув. Він загинув тридцять років тому. Його ім'я Чорнобиль. Цього року йому було вісімсот двадцять три роки.
Ровесник такий старовинних європейських міст, як Берн, Штутгарт, Люксембург, на сто років старший, ніж знаменитий Роттердам, старший, ніж Стокгольм і Амстердам, лише трошки молодший від Копенгагена, а може й не молодший, бо це тільки літописна згадка датується тисяча сто дев'яносто третім роком. Насправді він ж, мабуть, існував ще до того.
З чим привітати іменинника? Скільки іменних свічок поставити, якщо йому спекли такий страшний іменний пиріг з такою смертельною начинкою від всіх таких ядерних відходів, радіоактивного сміття та брухту могильників, від страшних реакцій розладу та розпаду сплюндрованих та поруйнованих сіл, його терновий вінець з колючого дроту зони.
Все ж Таки зона відчуження, радіація, все захаращене і забруднене, немає живого пульсу. Дух порожнечі мені не дає спокою.
О, вже починається. Якщо вирішили йти і побути крутими сталкерами двадцять першого століття, хоч декілька годин, то потрібно дотриматись свого слова. Ти ж сама хотіла відчути трохи риску, трохи адреналіну. А тепер що, до мами захотіла?
Звісно, дивитись фільми жахів про сталкерів і зону легше на дивані легше, ніж самому йти в пекло. Ого, на лічильнику Гейгера триста мікрорентген, убойна сила.
Ой, погляньте, вже починається те, про що нас попереджали охоронці на шлагбаумі. Якісь фантоми чи химери. Мені страшно. Я, звісно, багато читала про зону відчуження, про порожні будинки, заводи, школи та лікарні, але такого побачити не очікувала. Мертве місто, майже цвинтар, місто фантом.
Погляньте, а ось забута гітара. Розстроєна, напевно, злякались брати через радіацію, чи, можливо, мистецтво таких не в ціні. Хоча соснами звідси краденими під Новий рік торгувати на ринках не гребують.
Слухайте, це, напевно, була школа. Ось, погляньте, на стіні надряпано Оля плюс Вітя дорівнює любов, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Цікаво, а що стало з цими Олею Вітею? Їй, мабуть, вже не менше сорока років.
А ось валяється щоденник, географія п'ять, фізика чотири, поведінка незадовільна. Напевне, щоденник хлопця. А ось і запис класного керівника. У п'ятницю двадцять сьомого квітня о сімнадцятій тридцять відбудуться батьківські збори. Так цим зборам не судилося пройти.
Таке враження, що тут був дитячий садок чи перший клас. Скільки забутих іграшок, ведмедик без вуха. У мене був колись такий самий. Сумно, де зараз ті вже дорослі діти? Колись ніби життя тридцятирічної давності проживають.
Ой, Петрику, а ти будеш зі мною гратись, а не з Галею.
Угу, я ж обіцяв. А ти будеш зі мною у війнушку гратися?
Ні, я не люблю війнушку. Я люблю дочки матері.
Давай краще пограємося у козаків-розбійників.
Не по-твоєму і не по-моєму. Давай грати в назву міст. Наприклад, я кажу Чорнобиль, а ти кажеш Луганськ. Я кажу Київ, а
Ні, це нудно, давай краще підемо у садок до бабусі Галі, нарвемо на городі щавлю. Пішли.
Знову фантоми, як живі, це привиди минулого життя.
Так, це зона відчуження живе своїм життям і минулими спогадами.
Ой, погляньте, це ж дикі коні, про яких я читала в журналі. Вони розбіглися після аварії по зоні, бо людям було не до них. І тепер живуть як справжні мустанги. Бояться і не підпускають до себе людей. Ховаються у траві зростом з людину. Їх вже ніколи не приручити. Ой, знову починається видіння.
Доброго дня, онучки! Як ви сюди потрапили?
А ви хіба жива, а не тінь зони?
Жива прижива, живу вже тут вісімдесят п'ять років. Спочатку, після Чорнобильської пожежі, як всі евакуйовані, виїхала, а потім повернулася. Тут мій чоловік похований, батьки, тут все моє. Земля, хата, вода, навіть повітря моє рідне. Не можу я без цього.
Ви, напевно, самоселка.
Так, онучки мої, може, хочете молочка? У мене й корівка своя є.
Ні, дякую.
Не хочете? Жаль. Ну добре, піду я.
Та невже ви не хочете до своїх дітей та онуків у місто?
Тут мої корені, хоча вони й вирвані. Тут я народилася, тут я і помру. До побачення.
Якби мені хтось це розповів, я б не повірила.
Скільки цікавого відкривається, скільки килимів, кришталю, скільки всякого добра залишили люди тут. А колись за нього мені бабуся розповідала, в черзі стояли, ще й билися. Все виявилось непотрібним і знеціненим мотлохом, як гроші Робінзона Крузо на безлюдному острові.
Та й місто для нас, молоді двадцять першого століття, дуже дивне. Вулиці з радянськими назвами, транспаранти та гасла із закликанням до комунізму.
Ой, подивіться, прилетів лелека. Він повернувся на рідну землю, і це не епілог, а початок нового життя.
Хай оживе вода Дніпрова, привічні височать дуби, і хай полин, трава Чорнобиль не стане більше іменем біди.
Два кольори мої, два кольори, то не любов і не журба, як в давній пісні. Свої Чорнобиль має кольори, весна і сонце до, і горе після.
Колючим терном проросли несхожені стежки, та знову до своїх осель вернулися пташки.
І мертві, і живі, і ненароджені, не повторіть Чорнобиль в Україні і Фукусіму у Японії. Є межа у печалі, але немає її у тривоги.
Вшануймо ж хвилиною мовчання пам'ять тих, хто віддав своє життя під час ліквідації Чорнобильської катастрофи.
Ті, що згоріли в огні, в перші хвилини двобою, землю прикрили собою, як наші діди на війні. Не залишили пости, мужньо стояли на герці. Пам'ятник їм вознести треба у кожному серці.
Ніч, я знову Господа молю, ніч за тих усіх, кого люблю. Знаю, сон мій так далеко відлетів, немов лелека, на горить у темряві свіча. Знаю, сон мій так далеко відлетів, немов лелека, і сльоза закрила на очах. Гори, гори, моя свіча, за тих, хто ще живий, за тих усіх, хто по землі і досі топче ряс. Гори, гори, моя свіча, за рідних дорогих, за тих, хто вже пішов від нас. Тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека, я встаю, запалюю свічу. Тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека, я молитву тихо шепочу. Гори, гори, моя свіча, за тих, хто ще живий, за тих усіх, хто по землі і досі топче ряс. Гори, гори, моя свіча, за рідних дорогих, за тих, хто вже пішов від нас. Гори, гори, моя свіча, за тих, хто ще живий, за тих усіх, хто по землі і досі топче ряс. Гори, гори, моя свіча, за рідних дорогих, за тих, хто вже пішов від нас.
Свічка поминальна
Це свічка надії, надії на спокійне життя в кожному домі, надії на те, що Чорнобиль ніколи не повториться, надії, що імена героїв пам'ятатимуть вічно.
Дякую за увагу.